Шановні, пропоную вашій увазі електрокоптільню, виконану власними руками. Коптільня включає в себе такі функції: вялення, просушка, копчення і пропарка. Тут встановлені ряд вимикачів. Це регулятор температури, який був поставлений спочатку. Він чітко включає і відключає тен при заданій температурі, але він не тримає температури. Тобто тен нагрівається, скажімо, 60 градусів виставили, він нагрівся до 60 градусів, реле відключило його, але тен ще гарячий і продовжує нагрівати коптільню. І температура в коптільні піднімалася від 3 до 10 градусів поверх того, що задано. Тому прийшлось поставити димер, тобто регулятор потужності на тен. Стало краще, але зовсім не так, як би хотілося. Тому вирішили поставити реле-регулятор температури з підрегулюванням Rex S100. Тут встановлені сигнальні лампочки на кожну позицію. Це перший вимикач мережа, другий вентилятор конвекції, третій тен і четвертий вентилятор просушки. Мені в цій коптильні встановлений додатково вентилятор просушки. Ось його жалюзі. Такі жалюзі стоять всередині коптільні. Коптільня в себе включає такі функції, як просушка, копчення, пропарка, гаряче копчення, холодне копчення. Двері зроблені накладні, що дуже удобно відкривати і закривати. Такі регулюємі защолочки. Всередині виготовлена коптільня із вагонки із липи і потім обшита нержавіючою сталлю харчовою AISI 304. Тут, от, як я казав вже, жалюзі вентилятора. Встановлено три полички, що дає змогу загрузити продукції до 20 кг. Тут ущільнювач стоїть. Ось так. Кому подобається, пишіть, можемо виготовити під замовлення.
Тут стоїть димогенератор. Підключається. Як треба буде пропарку робити, знімається димогенератор, вставляється такий імпровізований саморобний парогенератор. Тут димоход. Ось так. На все добре.